Потім вже скинете в групу, щоб пацани могли нормувати.
Да, да, да.
Так, починаємо повну зборку Браунінга М два H B. Беремо подовжувач ствола, сам бойок складаємо в такому його положенні. Заводимо його в корпус затворної групи. Завели, трошечки пихнули так, щоб вискочив бойочок сам. Бойочок ось він вискочив. Так, далі. Сама кропотлива робота. Беремо саме шептало, пружинку шептала. Обережно так, щоб вона ніде не загубилася. Ну, вона у нас що-то губиться, ну нічого. Зараз ми її витягнемо. Так. Опять подаємо бойочок. Есть. Так. Є така сторона, яка буде її тримати. Обережно. Так, це у нас вийшло. Беремо повзун шептала і вставляємо його, фіксуємо. Так, тепер беремо фіксатор зуба. Угу. Трошечки у нас перекрутилося, виходить, саме сам подовжувач, ну нічого, це ми виправляємо. Вставляємо фіксатор зуба. Треба його трошечки натиснути і подати в ліву сторону. Натискаємо, подаємо його в ліву сторону. Беремо тепер важіль зведення, сам фіксатор зведення. Легесенько він вставляється отак от, таким макаром, щоб оцей зубчик він міг працювати, відпускати і затримувати сам подовжувач е, бойка. Вставили легесенько і тут трошечки погралися, він заходить. Так, далі вставляємо перемикач напрямку стрічки. Тут є два варіанти, є ліве, право, але у нас зліва подача, то ми вставляємо в ліву сторону. Якщо що, якщо є спарені кулемети, то вставляється він на праву сторону. Таким от чином. Ну, у нас, нам не треба спарених, ми ставимо на ліву. Фікс, е, екстрактор гільзи вставляється дев'яносто градусів, опускається, він готовий. Так, далі беремо корпус буфера, буферну пружину, вставили. Тут є такий пазик, ще раз покажу, є такий зубчик. Вставляється іменно таким от пазиком догори, зубчиком цим догори, бо воно має схопитися з подовжувачем ствола таким макаром. От. Вставляємо.
Ставимо. Тепер граємося з прискорювачем пальцем. Вставляємо ці зубчики, прискорювач трошечки догори. Все, у нас подовжувач і буферна група з'єднані. Беремо затворну групу, вставляємо в пазики, доводимо, єсть. Ну, перед цим я забувся, ми, напевно, мали перевірити, чи ми правильно її склали. Правильно. Зведемо, зводимо обов'язково, бо тоді ми не вставимо всю групу. Вставляємо затвор, подовжувач ствола, вставляємо цю всю групу в корпус ствольної коробки. Тут легесенько є важіль, важіль такий зведення. Його треба підняти трошечки, щоб подати саму групу вперед. Далі, без проблем, заводимо її всю повністю. От, вона стала ідеально. Тепер далі беремо фіксатор групи ствольної коробки, <coughs> беремо або за фікса... або за екстрактор гільзи, або затворну групу. Так, і тут є такий пазик. Ми маємо, щоб оці юпочка попала в пазик, тут немає різниці, яким боком. Вставляємо, вона ховається, подаємо повністю всю її вперед. Все, у нас тут сховалося, беремо бойову зворотню пружину. Вона має в нас зайти в затворну групу. Тут є така, такий отвір невеличкий. Треба оцим зубчиком попасти в цей отвір і зафіксувати. Так, пробуємо. Так, вставили. Таким от чином має бути зафіксована вона. От, це вже буде надіжно. Так, знову беремо тильник зі спусковим механізмом, попадаємо в пазики, далі він не йде. Тут є такі дві, два рычажка. Один ми натискаємо догори, другий відтягуємо. І воно витягується повністю, бо так він не дає йому. Треба це відтягнути, і тоді він повністю лягає. Беремо, попадаємо в пази, відтягуємо одною рукою, одним пальцем і легесенько вставляємо. Так, далі беремо, перевіряємо спуск, знімаємо з предохранителя. Спуск є, холостий, все, значить, ми вірно зібрали. Тепер переходимо до групи, ствольної групи. Відтягніть, будь ласка, мені затвор, трошечки відтягнули, щоб без проблем. Вставляємо. Посилай. Все, зборка Browning M два H B повна закінчена.